Трибунець. У степу, в траві пахучий, вдатний, молодець, і веселий, і співучий, і провадить трибунець, чи пшениченьку, чи в до схочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співа. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Широки суне злючає зима, Коник плаче, серце мріє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, от зима віріє, от тепер же згину я Чуєш, в лісі ворон кряче, Вітри буйні гудуть. Поратуй, порай. Земляче, як се перебудь, опізнився небораче, отказав земляк йому, хто кохав життя, ледаче, непереливки тому, як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте. Коник каже пташки, квіте, люби літочко на тем. Схочеш на траву, шовкову, в кобу, це. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, А тепер танцюй, не боже, на морозі гопака.